Під вечір 26 жовтня до волонтерської групи «З рук у руки» зателефонував військовослужбовець Ярослав Перепелиця, якому нарешті підписали документ про 10-денну відпустку. І разом з цим постала задача доправити до Лубен пошкоджений внаслідок бойових дій позашляховик марки Hyundai.
Так. Общий план. Це наш джипік. Резина нема. Фара нема. Фара поплавилась. Ця хуй поплавилась. Резина нема. Зеркало поплавилось. Так, резина. Размер резины. Де він тут? Ззаді ціла. Hyundai. Це отак. Оце отак. Ну, оце отак.
Оперативно зібравшись, ми тієї ж ночі вирушили в дорогу, встигнувши захопити ящик каш та тушонок у Марини Кочерги з Нижчого Булатця. Для евакуації автомобіля ми завантажили в бус саморобний пристрій «Підкат», який безкоштовно надав один із небайдужих лубенців. Спасибі за тушонку.
Будь ласка.
Отвезем, привезем.
Будь ласка, будь ласка.
Як ви можете прокоментувати сьогоднішню поїздку?
Дуже, як по-українськи, внезапно.
Неочікувана.
Неочікувано, да, неочікувано.
Неочікувана поїздка.
Але треба допомогти хлопцям, то що зробиш?
Ну, будемо забирати автомобіль і забирати село.
Не розказуй. Да, то все потім.
Так, у нас.
Щось не той сторона.
Що, вона двостороння?
Вона двостороння.
Йома.
Ні, правильно, та тепліше, отак внутрь. Діти приготували такі малюночки.
Ну так хлопцям пороздаємо.
Ось вони. Все.
Це Славік їде на танку.
Машинка для табака.
А,
Бак.
Всі сам табак. Диви. Куба.
що?
Все.
Дякуємо.
Поїхали додому.
Саморобний пристрій підкат. Зібрали ми його вже на прифронтовому СТО, яке здебільшого має справу з пошкодженими внаслідок обстрілів авто. Тут ми втратили кілька годин, вантаживши позашляховик, у якому довелося відкрутити кардан, аби була змога його буксирувати. Завдання виявилось трохи складнішим, ніж ми думали. Наразі позашляховик Hyundai перебуває в Лубнах на станції техобслуговування, і в найкоротший термін необхідно дістати кошти на його ремонт для відправки назад на передову. Станом на 10 листопада придбаний комплект нових коліс, запаяно пробитий уламком снаряда бак, замінені бокові стекла, зроблена ходова, встановлені нові фари, які довелося замовляти за кордоном. Зараз гостро стоїть потреба в придбанні лобового скла, яке коштує близько 7 тисяч гривень. Крім цього, в ході діагностики були виявлені серйозні проблеми з двигуном, на усунення яких може знадобитися щонайменше 40 тисяч гривень. Просимо усіх небайдужих допомогти фінансово у ремонті автомобіля, який повинен працювати для наших захисників.